Що ще повторюємо як християни найчастіше? Молитва «Отче наш». З одного боку, надзвичайно проста молитва, з іншого боку, дуже складна. Але вже на самому початку вона дає нам дуже великі переваги. Над цими перевагами і запрошую вас задуматися сьогодні в нашій черговій ДДМ неділі. Дуже-дуже радо запрошую. Скільки раз у вас бувало таке, що коли купив собі якусь хорошу, добру річ, яка тобі була важлива, зустрічаєш людину, якій вона потрібна більше, ділишся з нею цим, потім, наприклад, купуєш їй ще якесь мороженко, присвячуєш їй багато часу, от, ще, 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 ще якось там накопичуєш ці блага, якими ділишся, і врешті-решт ця людина ображається на тебе, наприклад, за те, що ти якось не так на неї подивився, або, не знаю, не забрав сміття від того морожена, яке їй купив. Дорогі, як це стосується нашої сьогоднішньої ситуації, сьогоднішніх слів з Євангелії, а просто безпосередньо. Погляньте, як часто ми зустрічаємося зі спокусою, що Господь мені щось не дав, або що Господь мені послав щось занадто складне чи занадто важке, чи Господь мене якось недолюблює через якісь певні обставини. Погляньте, як багато ми від Нього отримуємо. Отримуємо від Нього життя, благодаті, сили, отримуємо від Нього якісь перспективи, таланти. Одним словом, нам не вистачить взагалі ніяких пальців, ні рук, ні ніг для того, щоб просто переназвати все те, що ми від Нього отримуємо. І пізніше просто, виходячи на вулицю, бачимо, що падає дощ і говоримо: Боже, за що мені таке випробування, от зараз я змокну чи щось такого. І, дорогі, все це починається, власне, з поганого розуміння цієї фрази «Отче наш». Якщо Господь мій батько, і якщо мої земні батьки вміють давати мені добрі речі, то оскільки більше дасть мені доброго Він, мій Господь і Бог. І сьогодні, власне, запрошую вас передусім задуматися над цим. Чи справді я вмію приймати Божу любов і чи я свідомий того, що Господь не може дати мені щось недобре, тому що Він мій най-най-най-най найкращий батько. І, дорогі, це перша річ. Друга річ, натомість, коли теж говоримо, що Господь є нашим Отцем, то ми навіть не усвідомлюємо собі, як робимо багато. Погляньте, учні приходять до Ісуса і говорять: навчи нас молитися. Як думаєте, чому? Тому що Він їм щось не давав? Чи тому, що бракувало їм якихось благ від Нього? Чи, може, Господь поставив їм якийсь ультиматум? Чи сказав, що ви мусите молитися і так далі? Ні. Вони побачили, що через молитву Він отримує щось особливе. Через молитву Він підтримує цей постійний зв'язок з Отцем.
І саме те, що вони це побачили, і спонукає їх запитатися в нього: Ісусе, як правильно молитися? Дорогі, тому друга річ, до якої вас сьогодні запрошую, це наново якось собі відкрити цей спосіб євангелізації. Через те, що я живу Господом, через те, що я шукаю відносин з Ним, через те, що я називаю Його своїм Отцем, рано чи пізно прийдуть інші люди і спитають, що з тобою не так? Навчи і нас такої молитви. Навчи цього і нас. Навчи користуватися цим даром також і нас. Тож, дорогі, хай ця сьогоднішня неділя, прекрасна неділя, буде для нас таким днем, коли ми по-новому відкриваємо собі, що Господь мій батько – це не просто гарні слова, це величезний дар, за який треба бути вдячним і яким важливо вміти користуватись. А разом з тим, то не шукаємо якихось надзвичайних форм євангелізації, які би заохотили інших людей. Тільки просто самі живімо Богом, а рано чи пізно, будьте певні, вони прийдуть і спитаються, хто твій Бог і як мені з ним налаштувати відносини. Хай Святий Дух нам в цьому помагає. Ще раз бажаю вам прекрасної неділі, всього доброго, миру і до зустрічі. Па!